Спорт буває на різні смаки, і кожен з його видів по-своєму прикрашає людину. Один робить тебе стрункішим, інший дозволяє заводити нові знайомства і, звичайно, це має вирішувати кожен зі спортсменів самостійно. Одним від спорту потрібна сила, іншим – впевненість у собі, а комусь перемоги на світових змаганнях. Сьогодні я тобі розповім про продовження олімпійського уроку в парку імені Щербакова. Але на відміну від ніжної та мелодійної гімнастики, про яку йшлося в минулій програмі, цього разу на тебе очікує захоплююча боротьба. У території дитинства змагатимуться три види спорту – дзюдо, тхеквондо і бейсбол. Тож не гаємо часу, нумо, вперед! А почнемо ми не з бойового за визначенням, однак що ні на є підходящого спорту для хлопців – бейсболу. На відміну від України, у нього грають на всій західній півкулі нашої планети. Це завдяки бейсболу в нашій країні з'явились кепки для захисту від сонця та бити для оборони від небажаних гостей в будинку.
Игроки есть всех уровней, всех возрастов, и выступают э, как бы, ну, по-разному. Значит, у нас такая как бы нету бейсбольного поля, это проблема номер один. <clears throat> Есть игроки, есть форма, есть тренер, тренеры, но нету бейсбольного поля.
У країнах, де бейсбол такий же звичний, як для нас футбол чи баскетбол, дитина з битою та бейсбольною перчаткою або пасткою нікого не здивує. Однак тобі ці слова, скоріш за все, відомі лише з фільмів. Тож давай знайомитись із бейсболом. Так, наприклад, для гравця команди, яка була кількаразовим призером чемпіонатів, Олексія, бейсбол – це найяскравіша демонстрація командної гри.
Бейсбол – это энергичный вид спорта, которым я всегда хотел заниматься. Мне нравится командный, ком- наша командная игра. Ну, и э, я думаю, бейсбол создан для меня.
Занимаемся мы ежедневно с четырёх до, э, до вечера, до двадцати, до восьми часов вечера. Э, Дети занимаются не так, э, как бы по возрастам. Там полтора часа один возраст, полтора часа другой возраст, и самые старшие уже <clears throat> до пока стемнеет.
Однак його правила не складні. Є дві команди по дев'ять гравців. Деякі з них стоять на так званих базах.
Є один пітчер – це будь-який гравець, призначений тренером. Він вводить м'яч у гру, тобто кидає його в сторону кетчера. Кетчер сидить за так званим будинком із рукавичкою-пасткою і ловить м'ячі, які не відбив беттер.
Мы бьем, кидаем, бегаем.
Что самое сложное в этом виде спорта?
Мне кажется, бить, м, стоять на бите. Э, Потому что там есть определенные нюансы. Если ты станешь не в ту позицию, то ты не сможешь ударить мяч. У каждого стиль удара, он как бы особенный. И каждый бьет по-своему, и ему надо становиться в определенную позицию, в которой он построен под себя. То есть, если ты посмотришь, как в телевизоре какой-то в Америке кто-то бьет, ты так не сможешь ударить. Это надо тренировки.
Якщо беттеру вдалося відбити м'яч, він кидає биту і мчить від першої до останньої бази. І тоді зветься ранером. Тут його мета добігти швидше, ніж гравець протилежної команди впіймає м'яч і торкнеться своєї бази.
Если дети приходят моментально, две-три тренировки они схватывают, э, как бы, ну, тяжело играть. Самое главное — это тренироваться и чтобы руки крепкие были. То есть физподготовка, заостряю внимание на детях, э, очень много на физподготовку, и как бы, чтобы они, им ничего потом в дальнейшем в жизни не болели руки.
Почему стоит заниматься бейсболом? Посоветуй ребятам.
Мне кажется, он развивает реакцию, скорость, ну и дружба со своими партнерами по команде.
Це дуже захоплюючий вид спорту. Він раніше навіть був олімпійським, а тому в наступних випусках програми я неодмінно більш тісно тебе із ним познайомлю. А далі в передачі про бойовий склад Олімпійських ігор.
Ой, а чего это он?
Чего-чего? Думаешь, так просто кирпич разбить? Мало он тренировался, рано на кирпичи перешел.
З п'яти років ти вже можеш стати борцем. Однак цеглу розбивати ти навчишся набагато пізніше. На відміну від бойових прийомів, їх осягати ти почнеш майже з перших днів.
Сначала не приемом учат, а именно стойкам. Такие захватики сначала. Ну, самые начальные приемы — это, конечно же, какие-нибудь подсечки, зацепчики и задние какие-нибудь и передние подножки. Ну, такое самое легкое начинается, это новички. А потом все, приемы посложнее становятся.
Узагалі-то бойові мистецтва були вигадані для того, аби боротися без зброї. Адже борці використовують руки та ноги в цій якості. Почнемо з тхеквондо.
Руки та ноги в тхеквондо наче бойова зброя, а кожен розворот ніби перезарядка пістолету. Хитромудрі корейці, вигадуючи цей спорт, вирішили, що із супротивником можна боротись не одними руками чи ногами, але й цілим тілом. Навіть назву придумали таку, щоб не переплутали із іншим спортом. Адже тхе з корейської – удар ногою. Вон означає удар рукою. А от до говорить про те, що це мистецтво. От і виходить мистецтво руки та ноги.
Хотел научиться драться и своих защитить, и очень интересный вид спорта.
Мы тренируемся, делаем спарринги, бьем по голове, э, по шлемам. Э, у нас есть специальные щитки на ноги, фут, на руки. Э, ба- одеваем бандаж, чтобы не попали в пах.
Для тхеквондиста важлива стійка і особливо положення ніг. Від того, наскільки правильною буде стійка, залежить результат двобою.
Мне нравится драться.
Применял свои знания?
Да.
Где?
На соревнованиях в школе.
Какое место?
У меня первые, у меня одни первые, вторые, третьи, третьи места. Б-
Посоветуй ребятам, почему стоит заниматься тэквондо?
А, ш- заним- Заниматься тэквондо надо, чтобы тебя, когда тебя обижали, чтобы ты смог защититься. В тэквондо очень много блоков. И ты можешь сделать ответную контратаку.
Добок – костюм тхеквондиста, дуже схожий на вбрання каратистів. А от техніка ударів руками тобі нагадає боксерську. Однак, на відміну від боксу, бої тхеквондо проходять не на ринзі, а на відкритому доянзі.
У тебя травмы были?
Да, были. Ну, я ногу подвернул и, и руку.
Кажуть, що тхеквондист – це професійний воїн спорту. Адже під час бою супротивники прагнуть цілком зламати волю суперника до боротьби. Однак борці такого спорту мають чималу витримку, адже, як казав китайський мудрець, сильний той, хто вміє перемагати себе, а не іншого.
Я думаю, борьба э, поможет человеку вырасти в хорошего, здорового человека. Ну, а если будет получаться, то, наверное, и чемпиона мира, и олимпийского чемпиона.
Країна квітучої сакури, вранішнього сонця та могутніх імператорів Японія свого часу створила іще одне бойове мистецтво – дзюдо. Дзюдоїсти не б'ються ногами. Вони перекидають через себе суперника, намагаються вкласти його на лопатки і втримати на підлозі.
Дзюдо – это очень довольно эффективный вид спорта, как и в уличных, так и в соревновательных схватках.
Ты говоришь, э, эффективно как для соревнований, так и для уличных. Что, уже где-то применял?
Да, приходилось пару раз применять.
Ну, подробнее где?
Ну, как сказать подробнее, на улице я б- бывало шел возле Золотого кольца, приставали люди.
Ну, ты выходил победителем?
Ну, да, да, старался, можно так сказать.
У спортивному дзюдо боротьба ведеться босоніж, тільки на такому собі маті під назвою татамі. Команди віддаються японською, а борці одягнені у дзюдогі.
Кимоно должно быть прикрывать кисти рук. Штаны можно любой длины. Должен быть пояс, куртка, белая футболка. Босиком борются. За броски дают разные оценки, и если упал на спину, это уже победа. Есть э, замечание, когда нарушение правил идет.
Какие могут быть нарушения правил?
Можно э, ускользнуть от э, борьбы, уйти под, под руку головой, и это минус балл. Э, когда не, не делаешь бросков прием, в борьбе.
Отримати пояс іншого кольору для дзюдоїста – це все одно, що для тебе перейти з дев'ятого класу в одинадцятий. І таких переходів може бути аж вісім.
Белый, если начальный, э, оранжевый это за область выигранный, а зеленый это ты должен выиграть именно Украину. После зеленого идет, получается, коричневый и уже потом черный. Мастер спорта.
Однак, яким би миролюбивим порівняно з іншими бойовими мистецтвами не було дзюдо, травму тут отримати легко. Достатньо просто погано розім'ятись, перш ніж за командою судді Хадзіме почнеться бій. Диан, скажи, пожалуйста, ты девочка, и борьба, как бы, ну, травмы там всякие, синяки. М, Что, интересно заниматься?
Да, ну, мне вообще нравится сам вид спорта, зрелищный. И очень многому учишься, и самооборона тоже можно использовать в жизни.
Быть, у тебя были какие-то травмы? Какие вообще могут быть здесь травмы?
Э, Здесь может быть очень разные с- травмы. Ну, мне ломали, в принципе, как нос, так и руки. Руку одну, точнее, правильно сказать.
Но это не отпугивает вот тебя?
Нет, это не отпугивает вообще. Это наоборот даже как э, ты начинаешь лучше тренироваться, чтобы это, этого больше не повторялось.
Здається, тут займаються сильні духом хлопці та дівчата. Або ж часом вони такими стають, як і в будь-якому бойовому мистецтві. Спорт – це сила, недарма так кажуть, і ведуча програми «Територія дитинства» погоджується. І не забувай, що у програми «Територія дитинства» є своя група ВКонтакті та електронна пошта. Пиши нам про те, чим займаєшся саме ти. Розповідай про цікаві види спорту та дивись попередні випуски програми. Архів програм «Територія дитинства» наче бібліотека, в якій ти можеш дізнатись багато цікавого. До речі, далі у передачі я тобі розповім про справжнього бібліотекаря та книжкову бібліотеку.
Десятки, сотні, тисячі книжок живуть у бібліотеках світу. Кожна з них чекає саме на свого читача. Комусь цікава історія, комусь географія, декому енциклопедії, а комусь казки. А сказки учат чему-нибудь или нет?
Конечно.
Чему может сказка научить?
Как себя надо вести, ну, что нельзя делать, что можно делать, что нужно.
Чему книга учит?
Она учит всему. Ты узнаешь и математику, и русский, и чтение. Чтение обязательно. Литература очень должна быть в человеке. Его голова должна быть заполнена чтением,
А почему вот нужно много читать?
потому что развивается речь, слух, скорость чтения. И, а еще развивается разум.
Бібліотека – це наче страхувальна пам'ять людства. Вона зберігає книжки, в яких є знання багатьох людей. І навіть коли цих вчених не стає, знання залишаються. І для того, аби книжка знайшла свій шлях від полиці до твого розуму, існують бібліотекарі. Вони наче путівники між світом книжок та світом читачів.
Профессия библиотекаря – это творческая. Творческая прежде всего, потому что профессия библиотекаря древняя, и нужно сказать, что очень много выдающихся людей э, работали библиотекари. Прежде всего, э, самое распространенное имя – это Крылов. Его знают и взрослые, и дети, баснями которых ребята и сего-, которого ребята и сегодня зачитывается. Э, профессия библиотекаря разносторонняя. Прежде всего, он должен знать, конечно, те книги,